На навчальному семінарі керівники молодіжного самоврядування та молоді депутати обговорювали важливі питання молодіжної політики.
Сьогодні на базі Тисменської загальноосвітньої школи проводиться семінарна рада з головами молодіжних рад. Чому саме вибрали Тисменський район? Тому що тут громадська організація дитяча «Сузір'я», значить, де голова молодіжної ради Богдан Нагорняк прикладає багато зусиль, щоб ці дітки приймали участь у всеукраїнських і міжнародних фестивалях по молоді. Значить, сьогодні з'їхались голови молодіжних рад з усіх сіл району, їх на сьогодні є тридцять, значить, і це відповідно до плану Головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту, відділу сім'ї, молоді і спорту проводиться нарада із ними. Значить, на сьогоднішній нараді ми намітимо план на цілий рік. Значить, будуть пропозиції від, беремо пропозиції від голів молодіжних рад з кожного села по проведенню до знаменних дат України е, свят, значить, де День молоді, День Незалежності, День матері, щоб по селах так само проводили ці міроприємства, так як і ми в Тисмениці проводимо, на високому організаційному рівні.
Привітав учасників семінару Ярослав Татарин, керівник апарату Тисменицької райдержадміністрації, який у своєму виступі розповів про те, що у районі затверджено програму роботи з молодіжними організаціями, а в установах виконавчої влади працює багато молоді поряд з досвідченими керівниками. Досвід та молодь – такий тенденс співпраці. Чому саме приділяється активізувати роль молодіжних організацій, про це говорив Володимир Дудчак, перший заступник директора департаменту головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Я хочу сказати, що сьогодні в Івано-Франківській області зареєстровано і проводить діяльність сімдесят молодіжних громадських організацій. Найбільш активними серед цих молодіжних організацій є Національна округа, Івано-Франківська округа Національної організації «Пласт», Українська молодь Христові, Спілка української молоді, різноманітні молодіжні християнські організації, які десь підтримуються з державного бюджету, з обласного бюджету, і вони мають дуже такий гарний вплив на виховання молоді. Я сьогодні вже говорив, що на, починаючи з дві тисячі одинадцятого року було виділено з обласного бюджету, працює програма, затверджена у дві тисячі десятому році обласна програма «Молодь Прикарпаття», виділено триста тридцять тисяч у дві тисячі одинадцятому, чотириста сорок тисяч у дві тисячі дванадцятому і п'ятсот сорок чотири тисячі сто гривень у дві тисячі тринадцятому році на розвиток молодіжного руху. Себто сюди входить пропаганда, перш за все, молодіжної проблематики. Друге – це молодіжна, молодіжна підприємницька діяльність. Третє – це розвиток культурологічних проєктів, історичних проєктів, проєктів написання творчих проєктів, таких, наприклад, як для Тисмениці було би цікаво участь дитячої телевізійної служби новин або дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» в написанні певних проєктів, оскільки вони вже в тому телепросторі знамениті на всю Україну і вартувало би їм взяти участь в цьому. Тобто за, тільки за три останні роки молоддю краю Було презентовано і реалізовано шістдесят проєктів. Ці шістдесят проєктів були виконані на суму двісті тисяч гривень. Якщо говорити десь більше, то крім програми «Молодь Прикарпаття» є ще програма «Грантова підтримка обдарованої творчої молоді» з боку Президента України і премії Кабінету міністрів молодим підприємцям і творчим людям. То у дві тисячі дванадцятому році премією Кабінету міністрів була нагороджена наша вихованка Тисменської дитячо-юнацької спортивної школи, бронзова призерка Олімпіади в Лондоні Христина Стуй. Хочу сказати, що підтримка сьогодні влади відчувається. На часі іде сьогодні в державі обговорення комплексної програми патріотичного виховання на період з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі сімнадцятого року, яка повинна перерости у закон про патріотичне виховання. Сьогодні вже на двадцять другому році державної незалежності Україна відчула, що їй бракує державної ідеології. І знову наші погляди сплановані на північ, де п'ятнадцять років діє програма патріотичного виховання молоді, де з державного бюджету тільки на останні п'ять років виділи, буде виділено дві цілих шість десятих мільярда доларів для підтримки молодіжних програм. Ось це таке те, що я міг би назвати в порівнянні.
Уперше такий семінар навчання проводиться в Тисменицькому районі і саме на базі Тисменицької загальноосвітньої школи. Дана школа вибрана не випадково.
Чому семінар відбувається сьогодні на базі Тисменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів? Я хочу сказати, що школа має свої певні традиції, і де молоді, власне, можна щось показати. По-перше, на території школи діє Євроклуб, який передбачений програмою розвитку молодіжного співтовариства. Це співпраця з іншими країнами Євросоюзу, зокрема, Тисмениця має такий досвід. Друге, у Тисмениці є знаменита на всю Україну дитяча інформаційна ліга «Сузір'я», яка, власне, росте, вирощується і під, е, бере свої джерела, власне, з учнівського контингенту. Хочу сказати, що випускники вже цієї, так в лапках би мовити, ці випускники в лапках би мовити, цієї справжньої дитячої інформаційної ліги вже працюють журналістами, вже себе бачать на інших програмах, і цей проект дуже добре працює, і, власне, Тисмениця має сьогодні показати. У нас є дуже цікаві у депутатському корпусі району молоді люди, ті люди, які готові сьогодні брати участь у різноманітних проектах. І, власне, Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту розпочав це з Тисменицького району, оскільки Тисменицький район рахується тут одним з показових. І мені це надзвичайно приємно, оскільки і сам до цього мав відношення, і сьогодні буду підтримувати цей розвиток.
Для директора Тисменицької загальноосвітньої школи Марії Лютої проведення такого семінару є престижним, адже не на словах, а конкретно на ділі тут успішно діє дитяча інформаційна ліга «Сузір'я». І якраз про свою роботу юні журналісти говорили на семінарі.
Наша школа практично щаслива, що ми маємо такого Богдана Нагорняка, бо кажуть, кадри вирішують все. Це є родзинка школи, ми гордимося. Практично візитка школи, всі семінари, всі зустрічі, які відбуваються на базі нашої школи, Богдан Михайлович Нагорняк презентує роботу, є чим похвалитися, бо є досягнення. Звичайно, це єдина студія, можна сказати, Вона знана не тільки в Україні, але й за межами. От в березні місяці ми знову гостей приймаємо в Асоціацію керівників шкіл України. Олена Миколаївна Онаць буде президент асоціації. І черговий раз ми знову будемо десь презентувати свої досягнення, спілкування, обмін досвідом. І сьогодні мені теж приємно, що наша молодіжна організація презентує свою роботу. Діти надзвичайно активні, хочуть працювати, хочуть вчитися. Ну і зрештою ми маємо результати, бо наші випускники стають студентами вищих навчальних закладів, стають хорошими журналістами, знаходять своє місце в житті. Так що я десь тішуся з того, що є такий вчитель у школі.
Обмінятись досвідом роботи, поспілкуватись між собою, як проводити різноманітні заходи та міроприємства – все це включено в програму роботи даного семінару.